Попри те, що по всій лінії розмежування російсько-терористичні війська і далі обстрілюють опорні пункти українських військових, у штабі АТО відзначають помітне зниження бойової активності бандформувань. Принаймні із важкої артилерії. Самі ж військові пов'язують таке відносне затишшя із черговими перемовинами, що сьогодні тривають у Мінську. І припускають, що по їх завершенні терористи, очевидно, знову почнуть гатити без розбору із усього наявного озброєння. Втім, танки та міномети бойовиків усе ж не відпочивали. На Луганському напрямку вони кілька годин накривали мінами місто Щастя. Одна з мін зруйнувала приміщення турбінного відділення Луганської ТЕС. На Маріупольському напрямку під мінометний обстріл потрапили Новотроїцьке та Павлопіль, а на Донецькому досить гаряче було біля Пісків. За офіційною інформацією штабу АТО, ця доба для військових минула без втрат. Троє воїнів дістали поранення під час тривалих стрілецьких боїв.
Бойовики розпочали добу обстрілом зі ста двадцятиміліметрових мінометів позицій сил АТО поблизу населених пунктів Новгородське та Павлопіль, що на Донеччині. До того ж, під Павлополем о четвертій десять бойовики застосували танк. Після відносного затишшя з вісімнадцятої по двадцять четверту годину проросійські бандформування помітно активізувалися по всій лінії розмежування.